З нами на зв'язку є Ярослав Юрчишин, голова парламентського комітету з питань свободи слова. Я вітаю вас в етері, пане Ярославе.
Доброго вечора.
Отже, ми, очевидно, що будемо говорити про все те, що відбувається наразі в країні, зокрема в контексті подальшої роботи і діяльності НАБУ та САП. Я хочу запитати з приводу тих альтернатив, які ми можемо запропонувати. Зокрема, команда із законодавців, частина законодавців пропонують альтернативу, законопроєкт, про що йдеться і які, яку інформацію станом на зараз ми можемо озвучити щодо нього.
Законопроект повертає незалежність Національному антикорупційному бюро і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, повертаючи статті кодексів до змін, які були, на нашу думку, незаконно внесені, на думку наших партнерів з європейської спільноти, міжнародних партнерів, ті зміни суттєво впливають і порушують домовленості, які були раніше з гарантією незалежності для антикорупційних органів. Тобто фактично виправляється, ну, на мою думку, злочин, але назвемо помилку, та, яку зробила команда президента і Верховна Рада вчора. Відновлюється статус-кво. НАБУ надалі має унікальну юрисдикцію розслідувати справи проти топ-посадовців, спеціалізована антикорупційна прокуратура має, знову ж таки, юрисдикцію супроводжувати ці справи, генеральний прокурор не має можливості в них втручатися. На даний момент вже зібрано тридцять вісім підписів колег, представники «Голосу», Європейської солідарності, «Слуги народу», «Батьківщини». Дуже сподіваюся, що до понеділка, коли ми плануємо відправити даний законопроект на реєстрацію, там буде суттєво більше підписів. Ну і, в принципі, впродовж одного засідання Верховної Ради можна цю помилку виправити. Тут головне дочекатися сміливості, так, от більшості визнати, що це таки помилка, а не намагатися видавати якісь абсурдні пояснення, яких насправді немає. Це наступ на здобутки Революції Гідності. Незалежність антикорупційної інфраструктури є єдиною критичною умовою її ефективного існування і діяльності. Власне, ця незалежність була постійно артикульована в наших міжнародних переговорах, зокрема, початок процедури набуття членства був пов'язаний з вимогою Європейського Союзу призначити незалежного спеціалізованого антикорупційного прокурора та керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури та надати їй управлінські, управлінську незалежність. Тобто зараз, коли влада вирішила це переглянути і для того, щоб розвалити кілька справ, які пов'язані з найближчим оточенням Офісу президента, фактично знівелювати всі попередні домовленості, звісно, це нашими партнерами сприймається дуже негативно. Ну, а найголовніше, українське суспільство вчора чітко показало, що замовниками створення і розвитку антикорупційної інфраструктури є суспільство, і жодна влада не має права переглядати цей суспільний договір, який виник в процесі після Революції Гідності.
Пане Ярославе, щодо тих процесів, які відбувалися вчора у Верховній Раді і, власне, яким чином голосувався законопроєкт, у мене суб'єктивно особисто виникає дуже багато сумнівів щодо того, що народні депутати, або ж принаймні їхня більшість, не розуміла, що вони скоюють помилку. Очевидно, що мотивація, напевно, була дещо інша, можливо, більш вагома. Але за тим, як наразі збираються голоси, що ви можете сказати, наскільки ось ця політична воля, наскільки нам взагалі ще випадає говорити про політичну волю щодо подальшого ухвалення альтернативного закону, законопроєкту, який виправить ці помилки?
Е, наявності політичної волі немає. Тут політична воля в тому, щоб поставити антикорупційну інфраструктуру повністю під контроль, нівелювати її, використовувати її так само, як політично залежні правоохоронні органи для боротьби з неугодними. А, але політична воля буває різних форматів, зокрема і стимульована. Стимульована політична воля може бути під суспільним тиском. Я дуже дякую суспільству, що не мовчить. І сьогодні о восьмій знову збираються спонтанні акції в різних містах, в різних локаціях. Власне, це один з елементів формування стимульованої політичної волі. Другий елемент – це комунікація з нашими міжнародними партнерами. Я знаю, що вже багато з них висловилися, поки що висловлюючи стурбованість, але вже йдуть особливо кулуарно і гостріші розмови, оскільки Україна отримує суттєву фінансову допомогу в реалізації реформ. Для реалізації реформ Ukraine Facility – це якраз для підтримки реформ в складних умовах. Ну, отримувати цю допомогу, мати доступ до цієї допомоги, коли реформи навпаки відкачуються, ну, це буде дуже дивно. При тому дуже сподіваюся, що е, наша комунікація з зазначенням, що допомога зброєю, допомога Збройним силам має бути захищена, бо це не про питання а, навіть там змін в Україні, це питання захисту українських громадян, а в перспективі громадян Європи, бо Росія точно не зупиниться І не дай Бог, якщо Україна впаде, піде далі. Тому тут не йдеться про збройну допомогу, йдеться про допомогу на реалізацію реформ і наближення України до стандартів Європейського Союзу. Претендувати на це українська влада може тоді, коли буде надійним договороздатним партнером і не буде в шкурних інтересах переглядати те, що було зроблено в процесі євроінтеграції.
Я хочу нагадати, що ми спілкуємося із народним депутатом, головою парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин з нами на зв'язку. І то, пане Ярославе, я хотіла би поділитися своїми спостереженнями, які я зауважила у своїх соціальних мережах. Я цілком розумію, що це не є репрезентативною е, якоюсь картинкою. Утім, е, мені здається, все одно важливо про це поговорити. Величезна кількість військових висловились проти такого рішення влади, народних депутатів і президента, тобто проти підписання закону, але разом із тим я бачила ще один вектор е, думок, які, якщо е, намагатися переказати в такому довільному переказі, е, вони полягають у тому, що, мовляв, е, дуже цікаве суспільство, всі такі антикорупційні, але чомусь не виходять на протести, які стосуються там демобілізації, не говорять про брак боєприпасів, не говорять про кількість загиблих військових на фронті і про критичність ситуації. А тут, от коли пішло про корупцію, то всі такі захисники стоять з картонками. Тому е, я не хочу зараз знецінити ці закиди громадянському суспільству. Я навіть їх частково і поділяю, можливо, навіть е, повністю поділяю. Я також маю закиди до громадянського суспільства, але це те місце, де ми маємо пояснити, а власне, як НАБУ і САП впливають на те, що відбувається на фронті, та й, зокрема, на наявність тих самих боєприпасів. Наскільки зараз і в подальшому це є важливі органи, які будуть безпосередньо впливати на обороноздатність нашої країни, і наскільки вони впливають вже станом на зараз.
Ну, по-перше, я би хотів зазначити, що переважна більшість учасників вчорашніх заходів, зокрема в Києві, використовувала, була учасниками і використовувала плакати протестів проти того, що місцева влада використовує зброю на бруківку, а не на закупівлю боєприпасів. Тому не зовсім коректно говорити, що а, не відбувається мітингів на підтримку військових, відбуваються фріазол мітинги, відбуваються постійно, і учасники цих мітингів переважно одні й ті самі люди. Тепер стосовно, тому, власне, Однозначно суспільство турбує і е, обороноздатність, і корупція. Як корупція, тобто і неконтрольованість, впливає на Збройні сили, ну, тут далеко ходити не треба. Переплата за яйцями по сімнадцять, ну, неефективне використання коштів, обмежених для закупівлі зброї, зрештою постачання неякісних боєприпасів, дуже часто це пов'язано з корупцією. І якщо не буде органів, які будуть це розслідувати, бити по руках тих, хто крадуть, то ресурсів для оборони буде менше. І тому це взаємопов'язані моменти, і нам, як суспільству, треба не шукати, скажімо так, моментів, які нас роз'єднують, а навпаки намагатися об'єднати. Переважна більшість, які вчора виходили за НАБУ, виходили не лише про європейську інтеграцію і збереження цінностей Революції Гідності, а те, щоби в тилу не крали на смертях військових, в тилу не зменшували той невеликий ресурс, який ми маємо, щоб забезпечити фронт. А, тому я думаю, що тут треба один одного підтримувати.
Пане Ярославе, у нас мало часу залишається, і тому запитання, власне, а чим, чому саме ці органи? Чому, ну, у нас же є прокуратура, чому, чим вони відрізняються від інших правоохоронних органів, які також можуть здійснювати контроль, власне, і саджати тих або притягати до відповідальності тих, хто порушує закон?
Генерального прокурора пропонує, а президент призначає більшість. Чи говорити, що в наших умовах він буде стовідсотково людиною президента, коли президент сам це говорить? А тепер відповідне питання, чи дана людина, незалежно від прізвища, буде здатна почати кримінальну справу проти наближеного кола осіб до Офісу президента? Ні. Директора Національного антикорупційного бюро обирає незалежна комісія, при НАБУ діє Рада громадського контролю, не підконтрольна владі. Зняти директора Національного антикорупційного бюро можливо за результатами незалежного аудиту непідконтрольного владі. І, зрештою, лише НАБУ відкриває справу, ну, наприклад, про проти екс-міністра національної єдності пана Чернишова. Не прокуратура, не Служба безпеки, не інший орган. Тому зрозуміло, чому влада хоче поставити контроль, під контроль ці органи, тобто фактично поставила вчорашнім законом, але і зрозуміло, чому ми, як суспільство, критично зацікавлені, щоби ці органи не були під контролем. Плюс до вчора НАБУ мало унікальну юрисдикцію, тобто лише цей орган міг розслідувати топ-корупцію, тобто там, де є викрадання заводами, переходами, мільйонами, мільярдами. От, жоден інший орган такої можливості не мав. Чому? Тому що доводити ці справи до кінця. А, від учора цей орган вмонтований в систему прокуратури. Ну, подивимося, в мене величезний скепсис, що справи проти тих, хто наближений до влади, будуть розвиватися, скоріше вони будуть знищуватися, так як це сталося з справою Татарова, коли не існувало керівника Незалежної спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і як виняток з правил Венедіктова перенаправила цю справу в інший орган, який її успішно розвалив. Тепер такі розвали будуть системними.
Дякую за розмову і дякую, що знайшли час долучитися до нашого етеру. Я ж нагадаю, що ми спілкувалися з Ярославом Юрчишиним, народним депутатом, головою парламентського комітету з питань свободи слова.